Готуємося до зустрічі свята Великдень. Отже, Великдень не обходиться без писанки. Ще в давнину люди шанували писанку. Для наших пращурів вона була зародженням символу життя, символом сонця, тепла і вічності. Дотепер вважають, що писанка приносить щастя. Крашанками та писанками обмінюються, дарують їх друзям та рідним. Ввечері у відро з водою клали яєчко великоднє і вірили, що той, хто зранку вмиється цією водою, буде гарним, як весна. Малювати писанки, прославляти їх, вчити та читати вірші про них – дуже давня традиція нашого народу. І сьогодні ми теж продовжимо її. Тож пропоную послухати віршик про писанку, а написала його Катерина Перелісна, і називається він «Писанка». Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дивну пташку, вісім хрестиків дрібних і малесенькі ялинки, й поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, та як шосте закінчила, тато мовив: «Молодець. Я цю писанку, напевно, для Івана залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу». Чи сподобався тобі цей віршик? Гадаю, ти його вивчиш на свято. А чи знаєш ти пісеньку про писанку? Упевнена, що так. Давай разом її заспіваємо.
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю, Любчика намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати.
Багатого великоднього кошика!